Ось така помилка мені сьогодні вибила після того, як я відкрив додаток. Функціонал рахунка обмежений, подайте доручення, щоб зняти обмеження. Тест на відповідність фінансових інструментів. Заходимо сюди, натискаємо неторгові доручення. Продовжити. Так, який ваш рівень освіти? Вища. Чи маєте фінансову освіту? Так. Чи працювали в сфері? Так. Яка частина вашого капіталу наражається на ризик при інвестуванні в цінні папери? Мій ризик піддається. Ризик піддається лише частина мого капіталу, тому що мало ймовірно, що цінний папір знеціниться. Продовжити. Що таке ETF? Акції фондів. Акції фондів, що торгуються на біржі, можуть бути пов'язані з показниками індексу або базового активу. Продовжити. Яка маржа впливає на ваші інвестиційні результати? Маржа зменшує мій прибуток. Виберіть правильне затвердження щодо акцій. Фінансова стабільність емітента може вплинути на розмір та виплату дивідендів. Поїхали далі. Яке із тверджень правильно щодо ф'ючерсних угод? Незначні коливання цін на базові активи можуть суттєво вплинути на маржинальне забезпечення. В якому випадку при торгових операціях з опціонами ризики не обмежені? Виберемо, наприклад, не можу вибрати. Продовжити. Що таке опціон? Фінансовий інструмент, що дає право, але не обов'язок купити або продати актив за заздалегідь визначеною ціною встановлений термін. Продовжити. Що означає продаж опціону call для продавця? Ну, допустимо, я не знаю, бо я не працюю з опціонами. Що таке структурний продукт? Так, структурний продукт – це інвестиційна стратегія з заздалегідь визначеними характеристиками. Продовжити. Захист капіталу. Доступність та рівень захисту капіталу залежать від конкретного продукту з фіксованою структурою. У яких ринкових умовах можливе довгострокове погашення продукту з фіксованою структурою? Якщо така можливість передбачена продуктом та виконані всі необхідні умови для цього. Який рівень маржі ви коли-небудь відчували в торгівлі? У мене немає досвіду маржинальної торгівлі. Вкажіть свій інвестиційний досвід понад 3 роки. Будь ласка, вкажіть фінансові інструменти, які ви інвестували раніше. Акції. Так, за попередній рік. Давайте так назвемо, наприклад, від 10 до 50 тисяч.
Так, 1024 облігації. Так, хай буде так. Паї в регульованих інвестиційних фондах, хай буде так, як є. Цінні папери та боргові інструменти з вбудованими деривативами, структурні та комплексні бонди, облігації ні. Структурні продукти ні, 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 ні. Завершити тест. Подати доручення. Доручення виконано. Все. Повідомлення зникло. Це означає, що ми можемо продовжувати торгівлю. Користуйтесь.